І всім привіт, з вами я, Максим. І сьогодні ми знімаємо новий відео по Chicken Gun. І, ну, як ви бачите, ми сьогодні будемо просто грати в Chicken Gun. Та-та-та. Що дивно. Ну, ми зараз будемо перевіряти, коротше, чи міфи. Ну, один міф провірити, такий інтересний. Ну, це десь, напевно, 100% неправда, ну. Бо що, ну що це за фігня, блін? Просто якийсь крінж мега. Просто. Це міф на тут. Ну, це не про Cartoon Cat, як могли деякі подумати. Ну. Треба знайти будь-який люк. А, я знаю, тут десь є має люк бути. Ні, то не той люк. Має бути такий круглий. Є люки, ну круглий потрібен. Так, ще не йдемо круглий. Так, ще. Не ходиться просто. Де тут ваш люк? Во, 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 так. Можна такий люк. Так, коротше. Туди треба запхати свіч. Блін, нічого не вкакався. Так. Ну, стіну так. Ну. Блін, лякуни, блін. Я думав, що тут вже якась людина зайшла. Так, ще. Спавимо свічки. Ще треба, щоб я, ну, щоб не було стрьомно. Свічку запихаємо. Туда запихуємо. Свічка. Туда запихуємо. Свічка. Туда запихуємо. Ну, скільки хочемо там свічку. Свічка. Сюди запихуємо. Все. Так, що треба взяти? В принципі, яку хоч таху. Я тут візьму. Сюди. І треба наїхати. І ми наїхали, і нічого не сталося. Ну. Да, як і ожидаємо і було. Ми тут. Та жартую я, коротше, то, <clears throat> коротше, неправдивий міф, коротше, він якийсь фейковий, ну то не оригінально, то все не по-справжньому, то, коротше, це просто-напросто неправда. Це якась розводка, блін. Це мега розводка. Ну, а на цьому все. Та такий короткий ролик, на жаль, ну нічого. Я буду знімати довші ролики. Ну, на цьому всім па-па.